Взагалі не знаю, як реагувати, коли до тебе так звертаються.
Я не сприймаю це якось погано. Ну, я насправді, мені шкода цих людей, тому що я розумію, що у них всередині негатив є.
Ми провели нейробіологічний експеримент. Попросили акторів зіграти роль агресорів, промовляючи слова, які здатні образити, поранити, принести біль.
Ти як твій батько, ніхто.
Та ти взагалі не чоловік. Якщо ти мене кинеш, я накладу на себе руки.
Я тебе ненавиджу. Ти в зеркало себя видела?
Ми запросили звичайних людей і відстежили, як мозок реагує на психологічне насильство. Ми дійсно маємо змогу глибоко зануритись у мозок і побачити справжню реакцію на реальні ситуації. Ми використали сучасне нейробіологічне обладнання, щоб дізнатися фактичну реакцію мозку. Емоції учасників визначались за моделлю Рассела. У експерименті ми порівняли, як люди проявляють свою реакцію на психологічне насильство і що вони відчувають насправді.
Краще б твоя матір зробила аборт. Що ти одягла?
Байдужий вираз обличчя таїть у собі смуток.
У тебе нічого не вийде. Подивись, на кого ти схожий.
За веселою маскою криються горе і страх.
Я в тебе більше не вірю. Да ти вообще не мужик.
Іронія приховує огиду до агресора.
Ти ніщо.
Посмішка маскує гнів. Експеримент довів, що психологічне насильство руйнує нас зсередини, хоч би як ми це не приховували. Настав час припинити страждати. Настав час поговорити з дітьми, батьками, рідними. Говоріть проти насильства.